Всім вітання! Рада, що ви завітали на наш канал Тоторо Садочок та його квіти. Всім бажаю гарного, приємного дня та гарного перегляду. В своєму відео я хотіла б вам розповісти про те, як я власноруч роблю садові фігурки. Я їх роблю по своєму, як би то сказати, натхненню та по якихось своїх видуманих, тому в мене тільки такі є у мене. Ось такого, це якби заготівочка, ще не дуже готовий, потім я його ще раз один шар нанесу. Ось таких роблю різних фігурочок. За основу я беру чи каністру якусь там від миючого засобу, чи ще якусь таку величеньку. Потім тканину обмокаю в бетонну суміш, он там видно на відео, що там. Тканина повинна бути натуральна, щоб вона гарнесенько впитала бетончик. Не бетончик, а цементний суміш таку. Цемент з водичкою. Гарнесенько ви її намочуєте, потім цю каністринку чи якусь там, що ви хочете, може на кусочки пінопласту, чи пластикові бутилки якісь, чи ще що-небудь, що вам не потрібно. Заматуєте так у хебешну якусь хлопчату бумажну тканинку, і хай вона висихає у вас. Можна оставити не до повного висихання, але я так нароблю їх декілька, а потім вони в мене лежать. А коли там є натхнення, тоді роблю собі, як називаю я їх Валера. Якщо ви бачили відео, що кажуть, що це за тваринка така? Та це ж той Валера, а тому що він у нас хорошенький. Так і мої фігурки. То Валерочки, то ще якось я їх називаю. Адже вони придумані моєю уявою якісь. Це наш виноград. Потім я вам відео покажу, ми будемо йому робити навіс. Так як у нас трішечки тріснув сарайчик, треба перероблювати. І винограду ніяк плестись, щоб зробити стінку. Тому буду вам в наступних відео, якщо вам цікаво, можу показати, як ми зробимо навісик. А і ось таких валериків в мене виходить. Зараз я вам покажу, як я їх роблю. Але спочатку покажу сусідську кішечку, яка також прийшла допомагати мені у виготовленні. Вона лежить, муркочить для гарного настрою, щоб у мене були гарнесенький настрій, тому гарні виходять тоді кумедні фігурки.
Адже чим як гарний настрій, тим кумедніше вони виходять. Ось така кішечка, вам покажу для гарного настрою, лежить на холодних камінцях. Так як у нас спека, камінці прохолодні, то вони котики лягають, особливо на таких оце кругленьких, таких, як вони, чи річкових, чи як камінцях. І вони люблять відпочивати. Ось бачите, яка милота, котики. Наша душевна насолода. Так. Тому, погладивши сусідську кицьку, я вам покажу, що я роблю. Ось отакого я зробила. З бетонної суміші. Трішечки додаю церезиту. Ось такий котика свого також реставрувала. Це була копілочка, і там на спинці в нього вже була дирочка, тому його також бетоном намазала. Це я покриваю їх спочатку ґрунтовою сумішю. Гарбузика також я робила по такій технології, тільки я ще його чулочку таку велику ниточками перев'язала, щоб були такі, як долічки у нього. А потім ще трошки ростворчиком вирівнювала, щоб, як уже зняла чулочку і все, щоб він більше був похожий на гарбузик і трошки там підрівняти. І ось так ґрунтую кожну фігурку, щоб вона гарно просочилася, і потім вони можуть стояти і взимку, і нічого їм не буде. Так як у мене є бетонні фігурки, яким вже більше 5 років, і з ними ще нічого не трапилося. А так як всерединку я ложу що-небудь там, чи пінопласт, чи каністру, то вони не дуже в мене виходять і такі важкенькі. Тоді їх краще переносити. Так представте, якщо буде тиковка, ця в мене така величенька, десь 50 см в діаметрі, скільки б вона важила кілограм. А так вона кілограм десь, напевне, 4 чи 5 важить і все. Не дуже важкенька. Ось такі я фігурки. Це вже погрунтувала, діти його назвали якимось морським чудовищем. А красить я ці буду фігурки. В мене, он, бачите, купляла фарбу для радіаторну. Мені вона дуже подобається чим? Тим, що вона бистренько сохне. І також можна в будь-який колір заколірувати. Так, і звісно ж, то-то. <laughs> Без нього не проходить ніщо. На чому я зупинилася? Заколірувати можна в будь-який колір її. І ще вона швидко сохнуща. І також вона білосніжна, білосніжна, біла красочка. І ще вона глянцева, не матова, глянцева. І гарненько лягає. Мені подобається нею також, бачите? І ви берете на кісточку небагато, такою напівсухою кісточкою, і ось отак їх фарбуєте. І у вас виходить така видно фактуру, як вроді Вони повністю якісь чи бетонні, чи такі старенькі, як от, знаєте, раніше. Там в англійських садах такі фігурки вже старезенькі, що вони посіріли. І ось так виходить. Так як я говорила в минулих відео, що мені зараз подобаються фігурки всі такі білі, сірі. А також мені подобається і кашпо таким кольором. Я всі свої кашпо також таким самим способом одного кольору роблю, щоб садити в них чи гортензії, чи ще якісь там квіточки. Якщо у вас там є старі якісь непотрібні, вже поганенькі, пофарбувала їх ось отак, також ґрунтовочкою, це з фарбою, і з кольором, а потім чи фасадною фарбою, чи ось такою для радіаторів. І у вас будуть горшочки як новенькі і виглядати немов вони з бетону. Тому й хотіла вам поділитися, як я прикрашаю свій садок. Може, комусь сподобається і також захоче хтось так прикрашати. Може, комусь навпаки не подобається таке, а щось інше. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть, коментуйте, як ви прикрашаєте свій садочок. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі і також щось для свого садочка внесу. Якщо ж ви захочете щось мені допомогти в чомусь своїм прикладом чи чим. Залюбки почитаю і щось новеньке буду знати. Адже ми, українці, такі, що ми любимо друг другу давати поради, допомагати, щоб наші садочки буяли квітами, і наша Україна була цвітучою, гарною, найкращою країною. Тому поки я з вами розповідаю, як ви бачите, дофарбовую свої фігурки, котик уже пофарбований, подобається, як він виглядає. І буду красити, як свого діти сказали, урагана. Не знаю, тому що в нього ротик такий відкритий. Не знаю, в мене є мрія зробити в себе також якийсь невеличкий ставочок чи як. І хочеться його так, знаєте, поставити, це як морське таке чудовище буде, щоб воно його прикрашало. Тому я поки що роблю для цього ставочка фігурки, там збираю камінці, може навесні, якщо вдасться, все буде гаразд, зроблю хоча б невеличкий ставочок.
Це в мене є така мрія. А через ставочок, так як у нас є на огороді такі длінні канави, так як у нас була раніше вода, хочеться такий гарнесенький, ще й декоративний місточок, щоб був. Ну, це в мріях. А поки що робимо свої бетонні фігурки. Поставлю їх десь, хай поки що так, на тимчасовому місці прикрашають мій садочок. Адже коли я роблю ці фігурки, це як для релаксу, знаєте, відпочиваю і головою, і душею, і руками. Воно як то відволікаєшся, робиш щось, і настрій тоді підіймається. І виходять такі смішні кумедні фігурки. Ось така фігурка вийшла. Так вона виглядає з гібіскусом, охороняє. А це мій квітничок, який в дворику. Цю вітаю також я робила з полістиролу, буковки вирізала. Всі в мене, як ви бачите, фігурки в одному кольору. Котик, якого я також робила сама. Дякую за перегляд. До зустрічі! До нових відео!